Шукаєш ідеальну скляну перегородку для розділення простору? Звертайся до компанії SPLENKO. Телескопічна перегородка – це стильне рішення для розмежування гардеробної та основної кімнати. На цьому об'єкті ми встановили перегородку з трьома стулками, що зсуваються одна за одну, завдяки чому при повному відкритті маємо широкий вільний прохід. За побажаннями замовника ми використали загартоване скло графіт не просто для краси, а щоб зберегти більшу приватність. Декоративна кришка приховує механізм. Двері розсуваються плавно і безшумно, саме так, як має працювати сучасна перегородка. Для створення стилю лофт ми додали декоративні молдинги, що поділяють перегородку на рівні секції. Розміри даної перегородки: висота дві тисячі триста міліметрів, загальна ширина тисяча шістсот п'ятдесят міліметрів, ширина кожної стулки п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Для безкоштовної консультації пиши в директ або телефонуй, і ми допоможемо підібрати саме тобі ідеальну перегородку.